Вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже кінець липня. У нас був гарний сонячний день після довготривалих ливнів і час збирати урожай. Зараз я знаходжуся на грядці сіянка цибулька. Ось вона в мене така виросла з насіння. Ранньою весною я її посіяла насіння чорнушки. Вона пов'язалася. І ось така повиростала уже цибулька. Я її прополола, щоб трошки просихала земля, так як земля дуже мокра, і вона намокла, і таких мокрі дуже хвостики. Ось тут сьогодні я вже почала її вибирати. Поросла вона в мене такої великої форми, є дрібніша, є більша. Я її виб... почала сьогодні трошки вибирати, положила на мішковину, щоб вона просихала, так як волога земля, вона знову починає вибивати такі корінці. Треба її дуже добре висушити, щоб вона сохранялася. Коли висохне, я її буду перебирати на два сорти. Таку більшеньку цибульку я буду вибирати на, для посадки на зелену. Ранньою весною буду садити на зелену цибульку. Таку дрібнішеньку цибульку, як вишеньку, трошки меншеньку, трошки більшу буду садити на цибульку для ріпчасту цибулю для харчування на зиму. Ось така моя цибулька. Гарного вам всім дня, мирного неба і всього самого найкращого.